Порада тижня. Зверніть увагу на I S O сорок дві тисячі один. Це перший в світі міжнародний стандарт систем управління штучним інтелектом. Він був ухвалений у дві тисячі двадцять третьому році. Мета стандарту – створити рамкову модель для етичного, безпечного і відповідального використання штучним інтелектом. Він охоплює ключові наукові категорії: управління ризиками, якість та достовірність даних, прозорість алгоритмів, відповідальність організації і захист прав користувачів. Для України це стратегічно важливо з кількох причин. По-перше, стандарт гармонізується з європейським ОЛАКТ і дозволяє нашим компаніям інтегруватися у глобальні ланцюги доданої вартості. По-друге, сертифікація за I S O сорок дві тисячі один підвищує конкурентоспроможність у національних і міжнародних тендерах, особливо в сфері медицини, фінансів та державних цифрових сервісів. По-третє, він формує внутрішню культуру науково обґрунтованого управління технологіями. Виклики також очевидні: висока вартість впровадження та сертифікації, обмежена кількість експертів з широким знанням від комп'ютерних наук до етики та права. Проте перспектива унікальна. Ті українські компанії, які першими впровадять I S O сорок дві тисячі один, отримують не лише ринкові переваги, але й стануть частиною глобальної науково-технологічної спільноти, де довіра, безпека та відповідальність визначають майбутнє штучного інтелекту. Звертайтеся, розбудуємо систему управління штучним інтелектом для вашої компанії. Дякую.